Картошка, все. Вже нервова клітина здає. Остання осталася. Має бути все і багато. Всередині вона рожева. Дуже унікальна картопля. Ви спитаєте, нафіга вона тобі? А ви обов'язково напишіть, які врожаї у вас з картоплею, які сорти саджаєте, можливо, якісь порекомендуєте і нам. Ну що, якщо я в такій позі, значить ми що робимо? Копаємо картошку. Чергова поза, не знаю, як її назвати прям. Ми копаємо картоплю. Тут наш сорт червоної. Ну а далі ми покажемо, що там далі. Бо вже трішки бабуся наша з пропелером викопала частину картопельки і покажемо, що ж там за результат. А результат, до речі, гарний. Кому цікаво, дивіться сорти. І, звісно ж, як ми саджали всі 16 сортів, посилання в описі. І дивимося далі. І так, а ми розтягуємо задоволення, бо це вже останні рядочки. От, якась тут у нас є картопля. Давайте я покажу. От. Така наша красна. Ну, назви в нас на багатьох картоплях немає, хто дивився попередні сюжети. От, нема. Але, бачите, вона досить непогана. Що цікаво, вона тримається кучі. Ось вона отак на бадилці.
Поки вона нас влаштовує, хай вона й буде без ножок.
Бачите, вона вже навіть росте. Ось такий сорт цікавий, навіть бува, що так дві картоплі зрослося в одну через отаку бадилку. Цікавий сорт, і важко, якщо чесно, важко її вибирати. Така вона шершава, бачите.
Що вона шершава, треба його попробувати.
Біло-рожева. Ну, приготування хороше. Може, ось щось порізано трошки.
Вона не йому, то вона не сам.
Хороша картошка, да. Поганих сортів ми не саджаємо. От така картопля. Так, а чоловік уже за допомогою знайомої вам вже технології <laughs> копає наступний ряд. Тут у нас <laughs> теж цікава назва шарики. От взагалі шарики, але скажу, вони досить, досить класні, урожайні. Падалішня взагалі суперська була. Ось бачите, вона така з біло-рожевими плямами. Кругла, дуже така шершавенька. І ніби плямами дійсно. Що класно, вона дуже гарно лежить, дуже довго лежить вона. Тобто саме останнє ми її ще використовуємо, вона ні зморщена, нічого. Дуже зручно, що
Липень місяць, а вона ще лежить.
да, дійсно, липень місяць, да, вона в нас ще була саме довше, оця наша кругла.
Тому цей сорт ми залишаємо, бо дуже класно вона зберігається. В порівнянні з іншими білими сортами, то вони там вже позморщені, ми їх сьогодні виварили, а цю ми ще використовували. Тому саджаємо, бо кожен сорт по-своєму цікавий, унікальний і однозначно смачний. Якщо один не урожай, то другий буде сорт урожайний. Тому да, перекриє, як то кажуть, да, все правильно. Каже, чоловік перекриє попередній ряд. Тому дійсно така порада, що саджайте не один сорт. Хоча б два-три, щоб у вас було, бо одна буде гарна, а друга менш урожайна, то хоч будете з картоплею. Ну, а хто напише, навіщо вам скільки? От така ділянка у нас тут картоплі засаджена була. Ну, що я скажу вам? Хохляцька натура. <laughs> Має бути все і багато. Або раптом не урожай, то хоч будемо з картоплею, бо візьмемо кількістю, як то кажуть. Так що такий процес вибираємо, ну і покажемо, що ми тут виберемо з цих останніх рядків. І попередні я вам не показувала, то обов'язково представлю вам наші сорти. І так, наші шарики, які, до речі, щоб ви розуміли, мають ще й цікаву історію, тому що приїхала вона, виявляється, в наше господарство ще і через знайомих із Житомира. О, тому ми її не виводимо, хоч я скажу, що цей раз урожай такий посередній, тому що вона дійсно класно зберігається. І був такий рік, що в нас навіть не було практично посадкової. Ми брали, от у нас була от така, от, та це навіть мала, була громадна от така картопля, і ми в результаті садили її і різали напополам, тому що посадкової було дуже-дуже мало, а було дуже велика. Такі були роки, дійсно, що вона дуже мала гарний урожай. Цей рік не знаємо, що так спрацювало неправильно, можливо, те, що рядки були мілко написані. Бо погода дала. Дійсно, я знаю, що в багатьох гарні урожаї з картоплею, у нас, ну, такий, більш-менш, я б сказала. І без картошки не залишились, але й маловато. Ну, а це ми збирали сорт невідомий наша красна, ну, теж така всяка є. Бачите, є її така ось гарна, є і посадкова, ну, різна. Мало її було щось багатенько, вже ось під'їжджено. Ну, оце такий урожай, бачите, ось. Деякі сорти в нас уже вдома, згодом покажу. Зараз будемо брати біла роса. Але багато хто казав на минулі відео, що то у вас не біла роса. Ну, знаєте, це сорти вже досить давні, саджаємо ми давно їх. То хто я така, щоб спорити, біла роса то чи ні. У нас вона називається так. А можливо, дійсно, це і не той сорт, але ми копаємо і бувало, що дійсно дуже гарні з нею були урожаї. А зараз подивимось, який урожай принесе нам в цьому році біла роса.
Ну, такий собі урожай, бачите? Багато якесь лохматиння в неї цікаве.
Ну, ще не витрусить.
Угу. Лохмата вона якась дуже.
Коренева система в неї така. Чи земля тут така.
Бачите, від неї якісь корінці такі ростуть, дивіться. <laughs> Цікаво.
Це просто 7 вересня, вже пора її давно копати було.
Так ми ж її посадили, слухай, не в квітні.
І не в червні.
Ну, да, будемо вибирати. Ось щось трохи є грибок.
Що посадили, виросла.
В общем-то, що посадили, те і маємо, да. Ну, десь на рядок у нас йде приблизно відро картошки.
Ну, трохи більше, трохи менше.
Чуть-чуть більше, да, може там відро і трошечки. Ну, вибрали ми більше.
Угу.
Всі сорта в будь-якому разі.
3 до 1.
А, да, десь 3 до 1, хоча деякі, да, і 4 було ящика.
Ну, а колись було 13 до 1.
Да, було 13 до 1, це точно. А це щось таке, ну, посереднє, я ж кажу, врожай. А ви обов'язково напишіть, які врожаї у вас з картоплею, які сорти саджаєте, можливо, якісь порекомендуєте і нам. Є ще одна картопля, можливо, згодом покажу.
Ну, що
Козачка. Нам порадили, що є тут на знайомо, можна взяти.
якщо родичка не з'їсть.
Тому ми покажемо вам, що це за картопля, а може ви й самі знаєте. Такий сорт.
Не можу її витягти.
Да, щось тут взагалі ось, бачите, свиняче одне.
Свиней теж чимось годувати треба.
Да, свиней потрібно також радувати, да. Поки вони у нас є, нехай їдять ще й картошку. Угу. Да, тут хоч більш-менш, бо тут взагалі мало пішла. Вона й суха вже вся стоїть. Щось їй не хватило в цьому році.
Глибини їй не хватило.
Та може й глибини, да. Хоча дивись, деяка картошка дуже глибоко в тебе була.
Не знаю.
Ну, Бог його знає, коротше.
Пізно посадили, глибини не хватало.
Непонятно. Щось пішло не за планом, в общем-то.
Вологи було багато, холодно було.
Так що пишіть, що у вас за врожаї. Цікаво почитати по областях. І так, остання капля, останні подихи.
Як не хочеться копати.
Фух, як ця картопля довела нас повністю вже. До розуміння скоріше.
Ну, це хоч картошку.
Ну, це прям, я не знаю, це прям попало, що це от картошка.
Диви. О, диви, ще. І ось. Якраз і садити, і трошки свині.
Ну, це ж треба було, да, от коли я почала знімати, от вона почалась нормально. Це так було раніше. Коротше, щоб ви розуміли, це вже друге відро малої. Свиням прямо повезло наскільки, що ми самі в шоці.
Ну, свинім 2 дня їсти.
Ух.
Дійшли до розуміння, що все, крапка. І цей сорт на наступний рік життя ми вже не даємо.
Копати важко.
Да, копати важко, корнева система лахмата, воно все тримається на гілці, вона ніби рясна, більше 10 може бути ось в кущику. Ну, бачите, ніби рясна. Але вона вся мала, просто мала, і вона якась непонятної форми. В общем-то, все. Аля біла роса завершує своє існування. Якщо ми таке візьмемо ту козачку, то посадимо на тому місці її. Але це, ну, це не картошка, все. Вже нервова клітина здає. Остання осталася. Але це вже останні, як то кажуть, кущики, що докупимо з Богом, Господи. І на цьому вибирання картоплі у нас в цьому сезоні завершується.
Ні, ще вон трошки. На молоду посаджено.
А, на молоду. Та то вже таке, Господи.
Ну, то я не копати сьогодні не буду.
То вже колись, в наступному житті. <laughs> Так що нарешті ми це зробили. Далі, звісно ж, покажу картоплю, яку ми вже перенесли, які сорти і наскільки вони були вдалими.
Все, я, коротше, її викопав.
Все, ти далі її сама, да, з ним?
Якби сама, я пішов косити.
Коротше, одне задоволення, що я скажу. Давайте підіб'ємо підсумки. Ось зібрали слов'янку. Ну тут прям я не знаю, ось раз, два великий ящик, під низом ще три повний, 4, 5. Ну хай, грубо 4 ящика, бо тут ось верхній маленький. І от така вона, от такі лапті, що вигортати було дуже-дуже тяжко. Звісно, тут вона разом із посадковою. Так, далі тут у нас фламенко. Раз, два, три. Три ящика. Чорний принц. Два великих ящика. Повінь. Три. Тут у нас. Це у нас Аризона. Ну, ізначально у нас була вона біла за мостом. Аризони багато. Це і тут, по-моєму, стопка і стоїть. От, гарна картопля. Оцю якраз ми вирішили посадимо її більше. Має гарний урожай і дуже класні смакові якості. Купували в Зубрика три ящичка. Картопля називається Зубрик. Ну, назви оригінальної, на жаль, ми не знаємо. Але вона теж гарно лежить і дуже смачна. Ну, це ви всі впізнали. Гранада. От її у нас колосально багато вийшло. Навіть не скажу, скільки тут по ящиках. Ну, це точно вона.
По-моєму, і це вона вся, да, біла. В общем-то, оце дві стопки стоїть гранади. Тут вона дійсно дуже гарна. Бачите, тут вона змішана і посадкова, і їстівна. Біла гарна. От, і скажу, що земля у нас дійсно золота. Щороку ми її удобряємо. Гарна вона все. Гарні урожаї, але от остання ту, що ви бачили, все-таки довела нас уже, як то кажуть, бачите, яка ось. Це вам гранада. Гарна картопля. І посадкова є ось, вистачає її. Тому цієї картопельки ми посадимо також багатенько на наступний рік. Ну і цю а-ля білароса ми її приберемо, бо це вже все була, для неї була остання крапля просто. От. Також у нас тут ще шарики є, вони там залишилися в тому дворі. От, але дійсно дуже-дуже класно. Виводити ми її не будемо, хоча вона така була, знаєте, не рясна. Але нормальна по величині. Щось цей рік пішов для неї не так. Тут у нас також картопля, і тут у нас також гранада. Так що, я так розумію, у нас на наступний рік буде багато гранади. Так, у нас, перепрошую, не фламенко. Фламенко вже спущена в погребі. Це у нас наша рожева хортиця. Всередині вона рожева. Тоже унікальна картопля. Ви спитаєте, нафіга вона тобі? А я скажу, що мені подобається. Вона гарна, вона смачна. Чисто з естетичної точки зору. У нас є фіолетова всередині, є біла. Це, до речі, ось чорний принц, вона біла всередині. І буде тепер хортиця рожева. Вона в нас досить, до речі, гарний мала урожай, тому що 3 ящика з 15 метрів. Тобто там маленькі були рядочки. У нас була посаджена окремо. Тобто, якщо брати, от, наприклад, чорний принц, два великих ящика, да, це 25 метрів рядочок, то тут 3 ящика з 15 метрів. Тобто, дійсно, я вважаю, це результат доволі непоганий урожай. Садили ми її в цьому році перший раз. Купували в двох господарів, через OLX купувала. Ціну я вже, чесно, не пам'ятаю. Але дуже гарна і смачна. В кожного смакові якості, звісно ж, різні. Але можете спробувати, можливо, вам вона сподобається. Ну і на столі вона виглядає при приготуванні дуже-дуже класно. От, так що от такий підсумок, от такі в нас урожаї. Є фаворити, звісно, <laughs> очевидні. Це Гранада Аризона, Слов'янка дуже крута вийшла. Інші сорти непогано показали, а от один сорт таки приберемо. На яку замінимо, можливо, згодом покажу, коли я її придбаю <laughs> або візьму в мами. Так що отак українці саджають і вибирають картоплю, ну, щоб не мало, в общем-то, якось так. Так що дякую всім за перегляд.
Миру, здоров'я і добра всім вам, сил, щоб це все господарство тримати, картоплю копати і щось для сім'ї мати. От так ми завершуємо. І чекайте, звісно ж, нових сюжетів. Лайкаємо, підписуємося і підтримуємо україномовний контент.